Відновити зруйноване. В Запоріжжі триває відновлення зруйнованих російськими ракетами будинків. Зокрема, на домі по вулиці Зестафонській, вісім повністю демонтували третій та четвертий під'їзди. В сусідніх, першому та другому, виконують роботи з відновлення балконів, утеплення фасаду та посилення конструкцій. Водночас всім жителям двох демонтованих під'їздів планують видати сертифікати на придбання нового житла.
сімдесят два сертифікати в більшій своїй частині було видано, і вже більш ніж двадцять квартир мешканці змогли придбати. Гроші вже виділені на тридцять шість сертифікатів, тож мешканці можуть придбати хоч сьогодні квартиру в будь-якій частині нашої держави.
Запорізька міська рада і досі продовжує виплачувати відповідно до міської цільової програми десять тисяч гривень кожному мешканцю, чиє житло стало зруйнованим внаслідок російських атак. Хочу також зазначити, що, враховуючи складну ситуацію в Запоріжжі, починаючи з вересня, міська влада розробила разом з обласною адміністрацією вісім пакетів, щоб надавати мешканцям допомогу.
А от на будинку по Зестафонській, десять ремонтні роботи майже завершені. Найближчим часом тут мають провести газ, а ще близько у тридцяти чотирьох квартирах доробити дрібний ремонт. Також збільшено фінансування та внесені правки у проєктну документацію, зокрема й щодо встановлення нових балконів.
В нас є складності з введенням в експлуатацію через те, що в ході виконання робіт є збільшення об'ємів робіт і є недостатньо коштів. За ініціативою міста Запоріжжя обласна адміністрація звернулася в Кабінет міністрів, і в минулу п'ятницю було прийнято відповідне рішення а, додати недостаючі кошти для завершення будівництва Зестафонській десять. І тепер у нас є всі шанси для того, щоб і де-факто, і де-юре ця, це будівництво було закінчено вже в цьому році, і мешканці могли повноцінно зайняти відремонтовані квартири.